Алексе, а як ви вважаєте, чи є проблема, чи ні?
А вона є, і я вважаю, до рішення цієї проблеми потрібно підходити креативно.
Як?
Креативно. Використовувати тільки топ-медіа.
Я запишу собі.
Пости у Facebook, Twitter, лайки в Instagram, крос-репостінг.
Угу. А далі?
Потрібні українські стартапи, брейншторми і встановити чіткі конкретні дедлайни. Розумієте?
Десь половину. А, може, продовжимо далі?
Може, я щось зрозумів, що? Ні?
Давайте краще ви на прикладах.
Окей. Наприклад, мій продакшн.
Про що?
Продакшн.
Це ваш знайомий, да?
Ні, це моя студія, креативний продакшн.
Так.
Так ось мій продакшн виробляє контент виключно українською мовою. Only original product. Handmade, розумієте?
Оресте,
Йо.
а ви щось зрозуміли?
Це дощ пентухляче. Що тут можна второпити, йо?
А давайте ви намалюєте свою відповідь. Давайте.
Йо?
Ага. Алексе, а як ви вважаєте, чому виникають проблеми з мовою?
А я думаю, через непрофесіоналізм.
А конкретніше?
Наприклад, я приходжу в офіс.
Так.
Cleaning менеджер захворіла. Окей. Я зустрічаю спічрайтера і копірайтера. Вони мені говорять: flipchart брудний. Є тільки whiteboard. Я говорю: come on. Як ви можете воркати, коли у вас немає must-have stuff у?